Так, шановні члени, в нас сьогодні є запропонований порядок денний. Основна частина і додатковий перелік. Доповідач Чудновський, надання дозволу комунального підприємства «Інфорада Дніпро» на здійснення закупівель. А, мгм. Добре. Е, Чи є в когось зауваження, заперечення проти запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу так голосувати за порядок денний.
Вісім за.
Вісім за. Добре, дякую. Тоді переходимо до розгляду по суті. Перший доповідач Лисенко Михайло Олександрович, погодження ка пе «Дніпроводоканал» коригуючого коефіцієнта за серпень двадцять другого року. Якщо немає зауважень, заперечень, вже з'явилася голосувалка, голосуємо.
Вісім за.
Вісім за, рішення прийнято, продовжуємо. Міллер Володимир Володимирович. Питання друге, третє, четверте, внесення змін до рішення про бюджет, про програму економічного і соціального розвитку і про виділення коштів з резервного фонду бюджету Дніпровської міської територіальної громади. Якщо немає зауважень, заперечень, заперечень, голосуємо.
Вісім за.
Вісім за, дякую. Наступний доповідач Грицай Владислав Вікторович. Внесення змін до рішення про погодження актів списання, надання дозволу на зміну умов договору найму, передачу у власність житлових приміщень у гуртожитків, це як приватизація, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, зміна договору, надання дозволу на зміну умов договору найму чотирнадцяте і передача у власність у гуртожитку п'ятнадцяте. По цьому блоку немає зауважень, заперечень? Що нема, голосуємо.
Вісім за.
Дякую, продовжуємо. Доповідач Неділька. Затвердження фінансового плану на двадцять другий рік, комунальне підприємство «Розвиток території міста». Прошу голосувати.
І знову вісім за.
Вісім за. Дякую. Волок Дмитро Володимирович. Питання присвоєння адрес. Питання з сімнадцятого до тридцятого. тридцять перше. Внесення змін до рішення виконкому про надання дозволу на проектування та будівництво. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Вісім за. Дякую. Так, і додатковий перелік надання дозволу комунального підприємства «Інфоради Дніпро» на здійснення закупівель. Немає зауважень. Прошу голосувати.
Вісім за.
Вісім за. Дякую. Порядок денний вичерпано. Сподіваюсь побачити всіх вас наступного тижня. Якщо буде щось більш термінове, побачимось швидше. Всім гарного дня, щастя вам, здоров'я і миру.